Ей. Вітаю тебе, мій дорогий підписник, приписчик. Ви хочете четверта ніч, ось вам 4 ніч. У мене з'явився ще один, це вже письмовий стіл. My old drawing table. Що означає drawing table? Я не знаю. You are remember more and more. Не знаю, ти щось там пам'ятати мати. Подивись на свою кімнатку, тут, можливо, щось новеньке, не знаю. I have a feeling, не знаю, я заповнений. That you be able to get rid of those nightmares soon. Не знаю, в тебе буде наступна ніч. Just keep flashlight, використовуй свій ліхтарик. Then I'm sure I'll beat them for good. I not понимать, що каже цей котик. Але ми з тобою підемо, подивимось, що вона знаходиться. Тепер 2 хвилини. Ну, я можу 2 хвилини не торкатись земельки, окей. Нагору шлях хибний, добре. Тут можна, знаєш, певно, якісь пасхалки знаходити, але ж вони дурні. Все, я загубився щиро, не знаю, де я. Я роблю вигляд, що загубилася і йду в свою кімнатку. В наступну прекрасну ніч, де буде щур і якийсь там кіт. Кіт маму мав, кіт маму мав. Я, здається, не проходив четверту ніч, коли в минулий раз проходив. Чого так темно? Минулий раз не проходив. Стоп, що це? А що це? Справа якась кофта. Я розумію, має бути, типу, складніше, бо якби ніч підсилилась. Номер один артист. Можливо, мені здається, але кіт більш широко почав відкривати двері. Я ще раз прожену щура, кота. І буду мотати касету. Ну, або так. Ніфіга. Мені здається, він дійсно чи більше став двері відкривати, чи більш широко. Може, я помиляюсь.
Сподіваюсь, не помиляюсь, бо так веселіше. От уяви, буде такий кіт уже отак от. Ой, вірніше, щур висіти, прям висіти. А чи можу я на нос потикати? Не можу. Так, поки я свої експерименти роблю маміксові. Не може хтось і єсть буде. З краю. Ой, прийшов. Ну, давай. Вонючий щур. Щур, ти коли мився в останній раз? Я думаю, мені касету одразу зламають. Так, я під ліжком. Ти де? Ти зліва. Вилазь. Там кіт ще дихає. Кіт. А як я буду в 5-й ночі з ним справлятися, якщо він прям буде так дихати в мене? Просто от треба буде що мені з кота спершу проганяти, а потім щура. Ну тут вже такий натяк на п'яту ніч мені, що п'ята ніч буде гобела. У мене, коротше, два шкіряних мішка. Одного звати Кит, іншого звати Містер Щур. Я в міні-гру потрапити хочу взагалі. A, M, E, L, I, G, F. Я думав, може тут щось зв'язане буде, але ні. Кубики мають беззв'язане. Іди. Я тебе побачу. Може в Stalker VR пограти, я не знаю. Чи треба тобі ігри в VR? Напиши. Чи то Вова, чи то Миша, чи то Хот-дог, мій єдиний спонсор. Я можу ігри VR познімати, бо в мене VR є, але я його не використовую. Ну, взагалі тут легенько, треба тільки... А що це за стук в вікно був? Я думав, в мене ззаду вікно, але ж в мене немає ззаду вікна. Вон справа кіт.
Я в сторону, здається, не вгадав, він, здається, зліва тоді був. Не налякало, що хтось віконце постукав. Ну, не налякало, я не зрозумів, що відбулося. Скоріше так. Ні, ну в цілому, за рахунок того, що спершу треба котячу лапу прибирати, а потім вже до щура йти під ліжко. А мені зламав кіт касету тоді, коли я вже був. І дивився на щура. І відповідно до цього мені потрібно було забити на ту касету і спробувати навпомацки побороти щура. Взагалі сумненько, знаєш, я час життя втрачаю кожен раз, коли програю тут. Ну, зато, може, порадіє хтось, коли відео випущу. Це, певно, вибирали ми якихось маскотів. То якогось вєвка, то якогось тестостеронового ведмедя. Чи опухшого ведмедя. Від надлишку цукру і солі в організмі. Хрюшенькины сапоги, сапоги, сапожки. Хрюшенькины сапоги. Ходят тут дорожки. Ідіть обидва отсюда. Хтось робота повалив. Що, дівчинки? У мене таке враження, що мав бути хлопчик. Але розробники передумали і зробили дівчинку. Бо тут якийсь робот валяється, наша дівчинці робот. Там, до речі, ще якісь іграшки були, не пам'ятаю які. Щось спочатку було. Пов'язане з тим, що теж такі ігри тільки хлопці грають, а не дівчата. Наш же ж мозок теж трохи під інше заточений, і гормональна система також. Я поняв. До нас постукали знизу. Чуєш ти, Фредді Крюгер? От зараз все вже, по ідеї, залізе. Фредді Крюгер, давай знайдемо кота. Ні, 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 ні. Господи Боже.
Задумаєшся про життя, тебе вб'є щур, тому будь обережним в цьому житті. Ні, сама страшна кнопка все-таки це, знаєш, навіть не смерть. Саме страшна ще кнопка продовжити знаходиться біля почати нову гру. Тому що ти свій прогрес можеш стерти нафіг. The first night. А там що було? Third night. Третя ніч. Бо там first night, second night, third night, first night, five night. Ой, гру Case Animatronic купив. Я про це казав, певно, вчора. Але все ж, і Far Cry 3. І Ghost Recon щось там. І ще якусь гру для VR. Я на чилі можу вертітись. Найважливіше в цій справі не допускати помилок критичних. Інакше твоя жопенька відправиться в пустоту. Повільна ніч іде. Ти пам'ятаєш за перше програвання касети в перший ніч вже якраз таки 2 години пройшло. Виліз. Привіт. Іди під ліжко. Спасибо, дядя. Та вже вилізти мав би. Боже, я не почув вчора, але логіка. Жака Фреска врятувала мене. Жан Фреско. Ха-ха-ха. Скільки часу пройшло. Мені цікаво, це за рахунок картинок зроблено оці от. Виглядає просто круто. Те, що ти наче в натурі натискаєш на цей плеєр.
Ви що, всі ліваки? 2 години, ми поки живі. Це прекрасно. Я хочу дожити до міні-гри. Навички мої, дозвольте мені це зробити. Бо щурокотячі пішов звідси. Симпатяшки явно не зацікавлені в тому, щоб я дібрався до цієї міні-гри, не маючи навичок. Ти чо виліз? Надто агресивні ви якісь. Ой, там ще й кіт справа. Да я зараз все встигаю взагалі. А звуки можна видавати, знаєш, якби касету цей відновлюю. Обісраний кіт. У нього, блін, лапа, що до мене дістає, що вона ще й на касету дістає. У нього, коротше, дуже великі і широкі лапи. Довгі лапи. Це як в «Фантастичній четвірці» був гумовий мужик. Я не знаю, може, я занадто цей самолюбний, але фільми про цих, блін, героїв, супергероїв, якась така срань. Крім металевої людини. Бігають якісь чудики в лосінах. Мають якісь супер-пупер навички. Що, все? Музла не буде? Ти ж не можеш заживати касету, якщо вона не відтворюється, правильно? Лівак ти. Ти правак. Ти взагалі ніхто. Ні, ти правак. Хто це мене стукає, я не розумію. Це типу, в мене буде щур, кіт і ще хтось. І кіт пап'є-маше ще розлютиться на мене. Прекрасно.
Виліз. Хто мені стукає, блін? Щурятина, ти мені поясниш, хто це стукає мені тут? Мене намагаються налякати. Мене залякують, мені погрожують. Зуби скалять. Представте, будь ласка, охорону до мене. Ще якщо це мій персональний страх в моїй хворій дівочій голові, то з цим тільки сам я собі і поможу. Де отсюда? Тупо чилим, пацани. Щурятина має вилізти. Стоп, а як мені він касету зажував, коли я не відтворив? Ні, я відтворив якраз такі звуки. Якщо спитаєш, куди я втикаю, я втикаю вікно для того, щоб фокусну відстань міняти очну, і мене м'язи розтренувались. Можна не буду обертатися? Не хочу, я не відкрию. І під ліжко не загляну. У мене все добре йде, якщо я загляну під ліжко, можливо, мене якась бабака вб'є. До того, як моя вбить. Вали. Круто, що ти тут, бо кіт справа. Виліз. Знаєш, щур, справи у нас ідуть прекрасно. П'ята година. Алгоритміки я дотримуюсь. Я просто натисну відтворення касети. І отримаю прекрасне сповіщення про свою перемогу. Ту-ту. Пішли вгору спочатку. О, привіт знову. I didn't get to be here this early yesterday, but I was there when show started. Коротше, я вже задовбався чекати, доки почнеться це шоу. Я вже тут чекаю 45 днів. Мені здається, я помру. I don't know if you notification me.
Ти йдеш, пеньок, я тебе не люблю. Привіт знову. To be here the past 2 days. Ой, я вийшов. Were the shows good? I bet they were. At least I get to here to celebrate Vanny's birthday. I'm really excited, excited. Короче, у когось день вродження. День вродження, да. Не виродження ж. I heard the cat and the rat actually have real names. Це їх реально актуальне ім'я того щура Рота, кота кіт. They supposed to be secret for now. I think the cat's name is Carl, Carl the Kid. Карл це кіт. Карл це кіт. Може, зараз я Карла знайду. Maybe the rat's name is Roger. Carl Roger. He seems like a Roger to me. Or maybe he has a name that rhymes with the cat's name. Карл, Карл і хто ще? Just like cat and rat rename their names called time to. That's just my theory. Карл, Карл, ти Карл? Привіт, моя дитинка. У Вені сьогодні день народження. Wanna go say hello to the him after show? До сих пір чекаєш свого шоу? А куди зник той придурок? I'm kinda creeped out from this place I think it's haunted. Не знаю, на мене, певно, полює той мудило, що на маріонетку був схожий. I was listening to house this door a moment ago, and I heard some name crying in there called it the ghost. Привід, короче, охотиться за моєю попою. Якась душненька міні-гра на цей раз. Нічого нема. Пішли грати з дурним котом. It's a poster from the Rat and Cat Theater. Чого ти взагалі переміщаєшся? Привіт, ти хочеш, я кіт, зіграти зі мною в мою тупорилу гру?
Я пам'ятаю твоє обличчя, коли ти була налякана. У тебе 5 хвилин. Та давай, придурок. Не все одно вибору нема. Вибори, вибори, кандидати. Владимир Путін. Я сховаюсь під цей стіл, бо він самий красивий. Ха-ха, я то знайшов. Ага, ага, ага. Дівчинка сре цеглою декількатонною, а ти тут. Ну, кіт майже не змінився, тільки в нього. Чи це щур був з самого початку? А, на самому початку це був щур, а щур поступово перетворився в кота. Хіба що зуби стали більш гострі. Коротше, за перегляд тобі дякую. Бувай, зустрінемось в наступному відео. 4 вподобайка, 5, 5, 5, 5 ніч.